Ви дивитеся «Час Тайм». Поки до місцевих виборів в Україні лишається кілька днів і кожної години вибухають нові передвиборчі скандали, ми вирішили розповісти про інші місцеві вибори. В американському штаті Вірджинія з листопада тут обиратимуть депутатів Генеральної асамблеї, тобто парламенту штату. У низці міст голосуватимуть також за мерів та голів шкільних рад. Наш кореспондент Юлія Єрмоленко поїхала до міста Арлінгтон і дізналася про особливості голосування по-американськи.
Вибори призначені на третє листопада, але проголосувати можна ще за сорок п'ять днів до цієї дати. Для цього тут передбачена спеціальна процедура. Поважна причина і дійсне посвідчення особи необхідні для того, аби проголосувати дочасно. На дільниці заповнити анкету відсутності і отримати бюлетень. А він не електронний? Уже ні. Від електронного голосування американці почали поступово відмовлятися ще у нульових. Академіки розкритикували технологію за ненадійність. Однак голоси все одно підраховує машина.
It's actually a digital scanner.
Це сканер. Він зчитує позначки на бюлетені і групує їх відповідно до отриманої інформації. А також він зберігає цифрову копію кожного бюлетеня. Але якщо система дасть збій і доведеться перераховувати голоси, у нас будуть і паперові копії теж.
Голосувати онлайн у Вірджинії не дозволено, але в інтернеті можна замовити бюлетень, який прийде поштою. Така собі альтернатива відкріпному талону.
First of all, the individual has to
Найперше, виборець має заповнити анкету, вказавши, чому не може прийти на вибори. Підписавши її, він тим самим підтверджує, що надає правдиву інформацію під страхом покарання. Коли ж він надсилає заповнений бюлетень, має підписати інший документ, підтверджуючи, що голосує саме він. Це має бути засвідчено іншою персоною.
So anybody that can come here that
Якщо хтось не хоче надсилати бюлетень поштою, може принести його особисто. Ми не можемо брати документ у руки. Усе вкидається прямо у спеціальну скриню. У кінці дня приходить менеджер, забирає скриню і обробляє бюлетені. Вкинути конверт із бюлетенем може за вас хтось інший, приміром, сусід.
Шахрайство можливе, але трапляється рідко, кажуть у виборчій комісії. Причина очевидна.
Here in Virginia, it would be a felony.
У разі, якщо виборець продає свій голос, він може сісти за ґрати, отримати великий штраф і абсолютно точно буде позбавлений свого права голосу.
До десяти років за ґратами за виборче шахрайство. Такі закони у Вірджинії. Те ж саме чекає і на політиків у разі підкупу виборців. Тому питання про обмін голосу на крупу і олію відверто дивує речницю вірджинських демократів.
Not really, no. Uh,
Ні, про таке я не чула.
no matter what.
Неважливо, в якій ти партії, є певні стандарти, яких ми намагаємось дотримуватись. І якщо хтось таке робить, його неодмінно спіймають і посадять до в'язниці.
Набагато більша проблема для обох партій – переконати власних прибічників прийти і проголосувати. Явка на місцевих виборах трохи більше двадцяти відсотків. Тому плакатів, які закликають прийти на вибори, більше, ніж агіток за конкретних кандидатів.
Вітаю, заходьте. Зараз я видам вам бюлетень.
Кожному виборцю на дільниці тішаться як рідному, видають наліпки і просять приходити ще наступного року. Лорен, яка цьогоріч змушена голосувати дочасно, каже, агітує родичів і друзів неодмінно прийти на вибори, бо усі голоси мають бути почуті.
We have a lot of things that go on in this county and
У нас в окрузі багато чого відбувається, і люди повинні мати змогу висловити свою думку щодо того, що їм подобається, а що ні. До того ж, це мій громадянський обов'язок.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.